Всім привіт! Мене звати Мар'яна Роман і я керівник Малої комп'ютерної академії. Дуже часте запитання від наших батьків: хто ж викладачі у Малій комп'ютерній академії? З ким будуть працювати наші діти? Насамперед, наші викладачі практики, які викладають тільки ті дисципліни, в яких безпосередньо працюють. Крім того, другим пунктом відбору для наших викладачів є любов до дітей. Вони люблять дітей, вони стараються максимально комунікувати та налагоджувати спільну мову з кожним із наших студентів. Крім того, щоб перевірити, чи дійсно наші викладачі круто і якісно працюють з нашими дітьми, в кінці кожного курсу викладач з дітьми створює підсумковий проект, який згодом презентує або керівництву, або нашим батькам. Тому, якщо ви хочете оцінити реальні можливості Малої комп'ютерної академії та познайомитись з нашими викладачами, запрошуємо вас на навчання в Малу комп'ютерну академію.